У Боярському НВК «Гімназія ЗОШ першого ступеню» вперше на теренах Київської області відбулося урочисте відкриття реєстраційно-аналітичного комплексу «Смарсі». Комплекс встановлено громадською організацією «Безпека та інновації навчальним закладам».
В нашому закладі відбувається велика подія, тому що питанням безпеки перебування у приміщенні гімназії наших дітей, педагогів та працівників ми завжди переймалися, особливо в наш такий неспокійний і бурхливий час.
Я хочу привітати навчальний заклад з тим, що в ньому вперше в Київській області, в першому навчальному закладі області встановлена реєстраційно-аналітична система безпеки та автоматизації навчального процесу. Ця система встановлена завдяки кропотливій роботі нашої громадської організації, яка допомагає залучати меценатів, спонсорів для того, щоб ці системи встановлювалися в освітніх закладах. Тому як можливості фінансування, бюджетного фінансування освіти зараз не зможе рішати питання, такі глобальні питання безпеки.
Система «Смарсі» є багатофункціональною і за своїми можливостями дозволяє не лише на порядок підвищити рівень дисциплінованості гімназистів, а й оптимізувати освітній процес.
Ми вважаємо, що питання безпеки – це дуже важливе питання в наш час. І я, як батько двоїх дітей, переймаюся дуже цією проблемою. В моєму навчальному закладі вперше в Україні ця система була встановлена, тому я почав працювати з тим, щоб воно і далі розвивалося по Україні. Комплекс має дуже багато можливостей, але саме головне завдання, яке він вирішує, це безпека. Це безпека наших дітей під час перебування їх в освітньому закладі, коли і батьки, і педагоги, і класні керівники, і адміністрація навчального закладу в автоматичному режимі зразу на протязі 2 хвилин бачать, коли дитина прийшла зі школи, коли вона вийшла, чи повернулася вона після перерви, коли виходила з освітнього закладу. Це підвищує рівень дисципліни учнів, це підвищує рівень навчального процесу.
У нас перебуває в гімназії, навчається більше 1300 дітей, і всі батьки до цього поставились з розумінням. Тепер ми будемо не то щоб зовсім спокійні, але спокійніші, ніж раніше, тому що наші діти будуть відчувати захист. Окрім того, наші батьки отримали можливість щоденно мати інформацію про перебування своєї дитини у закладі, про рівень її успішності, про результати її навчання і все інше. Тобто така електронний щоденник, така послуга, яку наші батьки раніше мати не могли, і це надзвичайно важливо.
Любовь – это то состояние, которое передают нам родители.
Так что коммерческие диагнозы – это назначение ненужных либо неадекватных обследований.
У Боярці пройшов весняний жіночий форум, організований громадським об'єднанням «Боярський простір». За твердженням організаторів, на форумі вдалося створити атмосферу, де жінки отримали цікаву та корисну інформацію від спікерів, поспілкувалися у колі однодумців, завели нові знайомства, послухали мелодії скрипки, потрапили у об'єктиви до талановитих фотографів, скуштували смачних десертів та просто відпочили від буденності і відчули себе красунями.
Знаєте, мені навіть захотілося плакати чомусь. А я вже плачу. А я про тебе думала.
Причиною масового відключення води, яке нещодавно пережило місто, боярські відеоновини поцікавилися у очільника Боярського водоканалу.
У 2016 році бюджетом України не передбачено компенсацію за різницю в тарифах для комунальних підприємств України. Це призвело до виникнення заборгованості за оплату за електроенергію Боярським водоканалом. Для вирішення цього питання сесія Боярської міської ради виділила 2 мільйони гривень для погашення існуючої заборгованості. На даний час перед водоканалом склалася велика заборгованість населення за спожиту воду та водовідведення – майже 1 мільйон гривень. За цих підстав водоканал розпочинає низку заходів щодо обмеження водопостачання та водовідведення для боржників. Тому для запобігання несприятливих ситуацій та вирішення конфліктів водоканал пропонує боржникам негайно сплатити існуючу заборгованість, звернувшись до приміщення водоканалу, яке розташоване по вулиці Молодіжна, 77.
Інформацією про проведення робіт із благоустрою міста поділився заступник керівника Боярського ЖЕКу Геннадій Рашковський.
В рамках продовження роботи по благоустрою за останній період можемо доповісти про такі досягнення. Продовжується робота по заміні існуючих ліхтарів, а також ремонт старих ліхтарів. Багато роботи проводиться щодо підготовки до грейдерування доріг, а також ремонт поточних ямково доріг, тільки чекаємо температурного режиму.
Виникає багато складностей щодо прибирання сміття, тому що почалися весняні польові роботи, і багато мешканців знову возять на територію велику кількість своїх гілок, яких вирізають в садках. Але з цим питанням також постійно боремося. Також проводимо роботу щодо декомунізації нашої країни, а саме в місті Боярка, ви знаєте, згідно рішення сесії, перейменовано 38 вулиць. Вже розглядається можливість встановлення табличок різних типів. Їхні варіанти, а також цінову політику буде також вноситись на громадське обговорення для прийняття того чи іншого рішення. Щодо сміття, розглядається питання можливості сортування в нашому місті сміття і, можливо, будуть встановлені декілька експериментальних майданчиків для проведення певних цілей. В цілому роботи багато, але і мешканці нам багато чому допомагають. Є допомога в зборі сміття, люди виходять самі, прибирають певні зони вздовж лісу, вздовж доріг, вздовж залізниць. Викладають сміття і повідомляють, що вони прибрали. Це полегшує нам роботу, пришвидшує по забору цього сміття, відповідно, зменшує ризики повторного його розкидання. Дякую всім, хто не байдужий до свого міста і допомагає нам вирішення тих проблем, які у нас виникають. І користуючись нагодою, хотілося привітати всіх наших жінок нашого міста, а також всієї України з наступаючим Міжнародним днем жінки. Перед все вам краси, молодості, радості, здоров'я і щастя. Пам'ятайте, ми вас всіх любимо.